Вітаю, друзі! двадцять третє липня і оглядаємо помідорки. Ось, друзі, знову в цьому році в лідерах Брісколіно. І це не поодинокі, а вже на кожному кущику є ось таких по кілька помідорок запалилося. Друзі, не дивлячись на всі свої недоліки, я думаю, що цьому сорту у мене на діляночці бути. Має він і ряд переваг. По-перше, ранньостиглість, по-друге, стійкість до болячок, до вершинної гнилі. Підв'язую я дуже просто, як бачите, кинув ось такі пусті ящики з-під овочів пластикові. По дві-три гривні під любим магазином купами лежать. І дуже вони себе непогано зарекомендували. З високорослими, друзі, не знаю, чи буду я ще гратись. Бити кілки, тягнути шпалеру. З цими все просто, ясно і зрозуміло. Але подивимося. Друзі, а ось і перші втрати на баштані. Загинула одна, дві диньки. Зараз ми будемо пробувати визначити, що за зараза її, що за зараза її добиває. Що за зараза? Вертицильоз, мабуть. Більше схоже на вертицильоз. Але щоб це не було чи фузаріоз, чи вертицильоз, мусимо остальні обробити. Зато знаємо, що на один сорт у нас буде менше. Тільки маленька проблемка визначити, що це за сорт поліг смертю хоробрих. Друзі, ось отака купера. І, мабуть, таки це не вертицильоз, а фузаріум. Бо кущ, друзі, в'яне весь. Ось отакі дині. Вже їх було немало різних. Отака, друзі, проблема. Бачите, нав'язалось то динь багато, але якийсь дуже слабенький сорт. Зараз підемо виясняти, що це таке. Остальні диньки, як бачите, тут буйним цвітом. Треба було б їм, звичайно, трошки ці голови постинати.
Друзі, ось помітив кредо, одна, он друга, ось третя, четверта. Оце стійкий сорт. Порівняно з отим нещастям, що прийшлось видалити. Ну що, друзі, подивився я касети. Виходить, це в нас Нево найменш стійкою виявилась до фузаріозу. Такі справи, друзі. На цьому коротенький огляд баштану завершую. Слава Україні! До зустрічі, друзі!